Добрий день, любі друзі! Літературна вітальня відкриває для вас свої віртуальні двері на каналі Уроки зарубіжної літератури Х Д М Л, Харківський державний музичний ліцей. Підписуйтеся на мій канал та ставте свої уподобайки. Тема сьогоднішньої нашої бесіди – книжка-ювілярка. В ці дні відзначається сто вісімдесят років з дня виходу у світ різдвяної пісні в прозі Чарльза Дікенса. Чарльз Дікенс – відомий англійський письменник, один із найпопулярніших романистів дев'ятнадцятого століття. Критики називали його майстром прози, хвалили за численних унікальних персонажів і яскраве зображення суспільства. Твори Дікенса пронизані дотепністю і так званим англійським гумором, рисою оригінального національного характеру англійців. Дікенс часто писав твори частинами, що задавало їм певний ритм. Сюжет був розбитий на досить незалежні епізоди, і кожна нова частина мала свою розв'язку. Читачі чекали на продовження твору і не помилялися у своїх сподіваннях. За таким принципом з розподілом твору на окремі відносно самостійні частини побудована різдвяна пісня в прозі Чарльза Дікенса, яка складається із п'яти строф, кожна зі своєю історією. Перше видання різдвяної пісні в прозі або різдвяного оповідання з привидами вийшло у збірці «Різдвяні повісті» якраз перед Різдвом дев'ятнадцятого грудня тисяча вісімсот сорок третього року, рівно сто вісімдесят років по тому. До речі, письменник написав свою різдвяну пісню за декілька тижнів, щоб оплатити витрати, пов'язані зі станом здоров'я його дружини. І не прогадав, письменницький талант допоміг йому покращити свій фінансовий стан. Різдвяна пісня в прозі стала несподіваним успіхом для Дікенса. Перший наклад збірки «Різдвяні повісті» налічував шість тисяч екземплярів, які розійшлися впродовж трьох днів. Тобто до шести тисяч сімей в Англії і не тільки прийшла ця чудова різдвяна історія про переродження людини перед самим Різдвом. Бо всі люди чекають на казку і втілення чудес у житті хоча б в ці різдвяні дні.
Різдвяна історія Дікенса дійсно схожа на казку зі щасливим кінцем. Як і кожна казка, вона має свій підтекст, тобто те, що можна прочитати поміж рядків. Письменник нагадує людям, що часто у своїх нещастях винні вони самі. У їхніх руках знаходиться можливість змінити життя на краще, жити у мирі й злагоді, бути добрими і милосердними. Потрібно хоча б іноді аналізувати свої вчинки, і тоді стануть зрозумілими помилки, які треба виправляти завжди вчасно. Так думав письменник, який бажав бачити всіх людей щасливими. Дехто вважає, що його мрії були ілюзорними, та все ж він змушував людей замислитися над власним життям. Письменник говорив, у кожної людини душа не повинна бути замкнена. Треба, щоб вона завжди зустрічалася зі своїми близькими, щоб мала співчуття до них. Його персонаж з «Різдвяної пісні в прозі», старий скнар Ебенезер Скрудж, був повною протилежністю тієї людини, про яку говорить письменник. Головний герой твору – власник торгової спілки Скрудж і Марлей. Скрудж – це була дуже скупа і жорстока людина. Автор так описує її. Через холод у душі і вся постать його немов заморозилась, ніс загострився, щоки зморщилися, хода стала скутою, очі почервоніли, тонкі губи посиніли, а голос хитрий та прикрий скрипів. Люди боялися і не любили його. Скрудж не поважав свята, вважав це нісенітницею, не вмів радіти життю і взагалі не вмів радіти. Увечері перед Різдвом він образив племінника, вилаяв свого працівника. Це не могло пройти незаміченим перед вищими силами. Для того, щоб вивести його із замкненого простору, вести до кола людей, до найближчого його оточення, до Скруджа навідується привид його колишнього компаньйона і товариша Марлея, про якого він давно забув. Привид Марлея розповів, як він тепер кається і страждає через те, що не робив добрих справ за життя. І пообіцяв, що Скрудж вночі зустрінеться з духом минулого, духом теперішнього та духом майбутнього Різдва. Подорож Скруджа у своє дитинство, в теперішнє та майбутнє допомогли йому багато чого зрозуміти. Це так вплинуло на нього, що він зробився зовсім іншою людиною, давав щедрі пожертви бідним, допоміг сім'ї клерка Боба, привітно ставився до племінника, сина улюбленої сестри Фен.
Ця історія, як і повинно бути в різдвяному оповіданні, закінчується щасливо і нагадує людям, що вони повинні не марнувати часу, а поспішати робити добро ближнім своїм. У своїй різдвяній повісті, святковій, атмосферній, автор піднімає дуже прозаїчні, реальні, насущні проблеми, які лежать у соціальній площині. Влада грошей, існування бідних і багатих, соціальна несправедливість, бажання розбагатіти за будь-яку ціну. Чарльз Дікенс завжди зі співчуттям ставився до бідних людей. Сам він з дитинства працював на виробництві по десять годин в день. На собі узнав, що таке виснажливі і навіть жорстокі умови праці, причому за копійки. Його батько Джонс Дікенс провів у борговій в'язниці кілька місяців, потім до нього приєдналася і мати. Чарлі з сестрою відвідували своїх батьків у в'язниці. Всі ці сторони життя англійського суспільства першої половини дев'ятнадцятого століття закарбувалися в душі Дікенса і вплинули на його прозу й нариси. Піднімає автор у своєму творі і дуже багато етичних, моральних проблем. Згубний вплив на людину грошей і нестримного бажання до їх накопичення, фальшиві та істинні цінності, сімейні цінності, моральна руйнація людини, але і у той же час здатність людини на духовне переродження. Своїми творами, зокрема різдвяною піснею в прозі, Дікенс сподівався звернути увагу багатих на несправедливість, яка існує у суспільстві, та, на його думку, перевиховати їх. Любі друзі, лічені дні залишаються у нас з вами до Різдва. Так приємно у ці дні взяти до рук гарну книжку з різдвяною історією і біля теплого домашнього вогнища у затишній обстановці прочитати повість про необхідність робити добро одне одному, про перемогу світлих добрих начал у душі людини навіть скнари і відлюдника над темними силами. Тож затишного вам читання, тихої, світлої радості від твору Чарльза Дікенса «Різдвяна пісня в прозі». На цьому я прощаюся з вами. Всього вам найкращого, щасливого вам Різдва! Merry Christmas!